Оновлення 0.30 вносить до гри чимало змін. З'явилося довгоочікуване налаштування зовнішності, гілка умінь аномальної підготовки, новий ігровий режим і спорядження високого рівня, також покращення анімації персонажа. Детальний огляд змін дивіться далі. Введена гілка розвитку умінь аномальної підготовки. Її розвиток допоможе ефективніше використовувати знайдені в бою артефакти і знизити втрати від аномалій. Одним з головних нововведень оновлення стане режим «Останній герой». Його головна відмінність від інших полягає в тому, що гравці б'ються не в командах, а кожен сам за себе. Це експериментальний режим, і його правила можуть сильно змінитися після тестування. Тривалий час гравці чекали на можливість змінити зовнішність свого персонажа. Тепер гравцям доступно 4 варіанти вигляду, і в майбутньому це число збільшиться. У новій версії гри було перероблено безліч анімацій. Персонаж став виглядати і пересуватися набагато природніше. Зброю тепер видно під час бігу, збільшилася швидкість прицілювання. Спорядження угруповань поповнилося відразу декількома комплектами. Армія відродження отримала комплект ОЗК-УВ на третій рівень і снайперський комплект на сьомий. Поселення Край збагатилося бронею Велес, все на тому ж сьомому рівні. Ну а в чорному ринку тепер можна придбати важкий штурмовий бронежилет 10 рівня. Також не обійшлося без нового озброєння. Бродягам стала доступна довгоочікувана ОЦ-14 «Гроза» 9 рівня. На 10-му угруповання отримало відразу дві цікаві моделі – хорватський автомат VHS-2 і крупнокаліберну снайперську гвинтівку Barrett M82. Чорному ринку також дісталася зброя високого рівня – це штурмова гвинтівка FN Scar H. Ми розповіли лише про найголовніші нововведення та зміни. З повним списком змін оновлення 0.30 можете ознайомитися, перейшовши за посиланням, показаним у видиві. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Побачимося на полях битв Survarium. Українською мовою перекладено та озвучено порталом PlayUA.